Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Українські правоохоронці розслідують військові злочини Росії. Створення можливостей праці для українських юристів у Литві. Українка шиє одяг для домашніх улюбленців. Литва зобов'язалася виділити 10 мільйонів доларів через кредитну лінію Світового банку. Сейм Литви ухвалив резолюцію. Українські правоохоронні органи розслідують 77 тисяч справ про військові злочини Росії, заявив генеральний прокурор України Андрій Костін, який відвідав Вільнюс минулого тижня. Він наголосив, що у цій системі важлива робота з партнерами та союзниками, робота з якими ведеться насамперед через спільну слідчу групу. Сполучені Штати також роблять свій внесок у спільну ініціативу. Костін заявив, що Міжнародний кримінальний суд видасть більше ордерів на арешт за злочини і очікується, що Європол братиме участь у розслідуваннях. Міністерство юстиції прагне створити можливості для українських юристів надавати послуги у Литві. Проєкт, запропонований міністерством, передбачає, що адвокати зможуть розпочати свою діяльність лише після того, як буде зареєстровано у списку сторонніх юристів, які мають право надавати послуги в країні. Вони зможуть надавати лише ті послуги, які належать до національного або міжнародного публічного права країни, де особі буде присвоєно професійне звання, та надавати послуги у процесі справи лише разом із адвокатом, який внесений до списку литовських практикуючих юристів. Українка почала шити одяг для домашніх тварин. Приїхавши у листопаді з окупованого міста Херсонщини, знайшла себе у пошитті костюмів для собак. Розповіла, що за першою професією вона закрійник жіночого легкого одягу. Усе життя займалася виробництвом одягу для людей. Проте, побачивши, як багато людей гуляють зі своїми улюбленцями, вирішила спробувати себе у чомусь новому. Поділилася, що вже має замовлення від багатьох українців і литовців, які хочуть зробити життя своїх собак набагато теплішим. Литва зобов'язалася виділити 10 мільйонів доларів через спеціальну фінансову програму Світового банку на відновлення України та зміцнення стійкості Молдови, повідомляє Мінфін. За словами міністра фінансів Гінтарі Скайсте, новий захід дозволить мобілізувати додаткові кошти для проєктів реконструкції в Україні та виділити ресурси Молдові, яка переживає негативні наслідки війни. Поки що Литва виділила понад 900 мільйонів євро гуманітарної, фінансової та військової допомоги, що становить 1,3% валового внутрішнього продукту країни.
Сейм Литви одноголосно прийняв резолюцію, що відбудеться у липні у Вільнюсі, та закріплює позицію Литви щодо саміту НАТО. Разом з президією, урядом та іншими інституціями у тексті резолюції вказані основні цілі Литви для узгодження на найвищому рівні. Особлива увага в резолюції приділена Україні. Лідерам Альянсу пропонується офіційно запросити Київ приєднатися до членів блоку на Вільнюському з'їзді. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplius.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!